Я звертаюся до підприємців. Ви постійно відчуваєте стрес та тривогу? Злети та падіння не дозволяють віддати борги. Відчуваєте втрату енергії, працюючи цілодобово, без вихідних. Від втрати сили та енергії не можете вранці встати. Постійні проблеми забрали спокійний сон. Відчуваєте погіршення здоров'я. Втрачаєте зв'язок з сім'єю через постійну відсутність. Через ростучі борги впадаєте в депресію. Ви відчуваєте, ніби ходите по колу і не бачите виходу. Постійна тривога за майбутнє своє та сім'ї. Втратили відчуття щастя та радості. Я можу вам допомогти. Після моєї програми гіпнотерапії ви звільнитеся від стресу, наповнитеся енергією і будете повні сил. Я розкрию ваш потенціал, ви зможете підвищити свої прибутки. Ви звільнитеся від боргів і будете працювати з задоволенням. Добрі прибутки дадуть змогу насолоджуватися життям. У вас буде більше часу для себе та сім'ї. Ви більше не будете хвилюватися за майбутнє. Ви зможете здійснити свої бажання та мрії. Я Людмила Шабанова, сертифікований гіпнотерапевт, майстер по роботі з підсвідомістю. Закінчила Американську академію гіпнозу в С Ш А Майамі. Досконало володію ефективними та дієвими методами гіпнотерапії. Допоможу вам звільнитися від страждань та негативу і покращити ваше життя. З моєю допомогою ви зможете вийти на новий рівень розвитку. На цьому тижні я проводжу безкоштовні консультації. Кількість консультацій обмежена, всього п'ять. Переходьте до мого сайту, залишайте заявку, і ми з вами зустрінемося. Розберемо вашу ситуацію, розробимо план для досягнення успіху. Не марнуйте часу, ваше життя у ваших руках. Вся необхідна інформація в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтеся, цим ви допоможете поширити це відео, щоб його побачила більша кількість людей, яким потрібна допомога.